Привіт, привіт, мій блог. Ой, відпрацювала я вечірню зміну, їду зараз додому. На жаль, трапилась печальна подія з розряду тих, які я не люблю. Помер мій улюблений дідусь, який жив в нашому закладі. Спочивай з Богом. Лебеді, символ Швеції. Зараз ви можете спостерігати плюс полярних ночей. На годиннику десь, мабуть, п'ятнадцять хвилин на десяту. А сонце ще і не думає сідати. Та, власне, воно і не буде сідати. Зараз подивимось в машині. Котра година? Котра зараз година? двадцять один дев'ятнадцять. І день. Усім привіт! На годиннику пів на одинадцяту вечора. Я завершила усі свої денні справи. Вийшла подивитись на нічне сонечко, розповісти про своє життя і провести інспекцію своїх петуній. Ну, такое. Отакое. Щось вони не ростуть. Я думала, вони вже розквітнуть, вже тиждень пройшов від висадки, а їм щось не легше і не легше. Поживем, побачимо. Так, що в мене трапилось за ці дні? Найосновніша подія – це... Ой, помер улюблений мій жи... один з улюблених жителів нашого Елдребуенде, будинку для літніх людей. Так він мені подобався, він якось до мене особливо тепло ставився, старий дідусь, він називав мене Кіка, Кіка. Кіка фінською, це як дівчинку. Це таке, типу, ніжне таке звертання до молодої дівчини. Хм. Я себе такою молодою тоді відчувала.
Я тільки боялася, щоб він не пішов на моєму чергуванні, бо дуже я була до нього прив'язана. Кажуть, не можна прив'язуватись, не можна прив'язуватись до людей, з ким живеш. А я все одно прив'язуюсь до людей. Особливо, коли в твої сорок шість ти відчуваєш себе юною кікою. <laughs> Це приємно. От така в мене про нього світла пам'ять збереглась про цього дідуся. Спочивай з Богом, Перфілку. Ой, злякалась. Вільку, ну ти мене налякала. І він наостанок так потиснув мені руку. Це так якось було. Він був без свідомості, я міняла йому памперс. І намагалась так обережно-обережно його перевертати, ну, щоб не турбувати. Хоча він був без свідомості, ну, абсолютно не, не в цьому світі, не в контакті з нами. Але я так обережно-обережно його перевертала, і в якийсь момент він бере мою руку, хоча він не прийшов у свідомість, він не відкрив очі, і потискає її. І в мене такий флешбек виник, коли мій папа уходив рік тому, в березні, і я встигла приїхати до нього і наостанок побути з ним. Ну, як побути? Мені дозволяли бути в лікарні лише три дні, лише по п'ять хвилин, ну максимум десять, на відміну, до речі, від Швеції. Тут дозволяють рідним прийти, побути, набутися, дозволяють навіть заночувати біля своєї рідної людини, ну, якщо є така можливість. Пропонують, ну, якісь такі умови, щоб людина могла залишитись з кимось зі своїх рідних, набутися наостанок. В Україні ні. Але дякую, що взагалі була така можливість, що мені дозволяли заходити до папи. І папа теж був після інсульту, він теж був без свідомості. О, багато днів, і я до нього приїхала, зайшла в палату, він не прокидався вже дня чотири до мого приїзду, він вже не прокидався, батько мій. І от я приїжджаю зі Швеції, боже, на перекладних конями, дрізінами, вплавь, як я тільки не, не мчалась до батька, щоб встигнути з ним побути. І я зайшла до нього в палату, і, ну, ці трубочки, це все. І я кажу: пап, привіт, ми приїхали. Він відкрив спочатку одне око і ніби не повірив, потім відкрив друге око і обома очима так подивився на мене. Привідкрив, не відкрив, а привідкрив. А потім взяв мою руку і отак стиснув. Наскільки сильно, наскільки міг стиснути, потиснути. Ну, якби, ну, сказав привіт мені. Говорити він не міг.
І цей дідусь, який уходив, те ж саме, він якось як крізь оцю свою несвідомість взяв і потиснув мені руку. І я в той момент зрозуміла, ага, мабуть, це останній раз, коли я тебе бачу. Так і вийшло. Я пішла з чергування, через декілька днів приїхала на роботу і дізналася, що у нас такі списки на столі з жителями, і його ім'я викреслене. Отак. Була людина, а потім його ім'я викреслене. Оце така подія. Яка ще в мене сталася подія? Я здала іспит. Я розповідала, що підтверджую свій диплом медсестри в Швеції. Роблю це в онлайні. Мовний, усний іспит. Мені не дуже цей формат подобається, оскільки я маю погану розмовну шведську. В Швеції іспити це не так, як які в мене спогади з України. В Україні це, ну, ти ніби вже винен авансом перед цією екзаменаційною комісією. Ти ніби сидиш, і ти вже винен, ти вже провинився, і ти маєш виправдовуватись, ти маєш доводити, що в тебе є знання. Тут ні, такого немає, тут все в форматі такого діалогу, ніби такої дружньої бесіди з одним викладачем. Викладач запитує, можна, ти не дуже хвилюєшся, якщо я задам тобі ще одне питання. Приятельська атмосфера. Це приємно. Це для себе я відзначила як дещо приємно. двадцять хвилин тривав цей усний іспит з анатомії і фізіології, другий курс медсестер в Швеції, половинок медсестер. Ну, я, звичайно, перехвилювалась, в мене все випало з голови. Я не те, що шведською, я навіть українською позабувала те, що мене запитували про лімфатичну систему. На що мені сказали, ти молодець, ти молодець, ти способна, все добре, все добре. А в результаті поставили мені трояка. Ну, тут А, Б, С, Д, Е, Ф. Ну, схлопотала я Д. Це така собі оціночка. Це перша за весь час мого навчання тут така низька оцінка. Бачите, у мене є якийсь комплекс відмінниці. Получила я свою першу дешку, за що себе не караю, не сварю. Я молодець. Я молодець взагалі, що здала цей іспит. Ну, де то де. Будемо старатись, будемо підсилювати свої знання, будемо підсилювати свою шведську. Якби не моя робота з психологом, психотерапевтом і не пропрацьовування мого ГТРу, Ой, тривожного розладу, який в мене є. Власне, чому я і завела цей блог, щоб його долати, і соціофобію також. Я би себе затравила, зашугала, я знівелювала би усі свої минулі досягнення життєві, усі свої старання і успіхи, які в мене були до цього часу. І оця оцінка Д з анатомії, вона просто переконала би мене в тому, що я баран тупорилий, і те, що я досягнула раніше, це просто випадковість, а насправді я баран, і ось тобі чергове підтвердження. Але психотерапія, робота з спеціалістом мені дуже допомагає врівноважити мене і дати реальну оцінку подіям. Знання твоєї шведської мови недостатні на даний момент, щоб здати екзамен шведською на кращу оцінку. Друге. Твоїх знань з анатомії недостатньо. Ти готувалась недостатньо. Ти приділяла більше увагу роботі, залипанню в телефоні, читанню книжок цікавих різних, психологічних, зокрема, також. А не анатомії, тому що тобі це не цікаво. Ну, ти так, постольку, поскольку. Я дивлюсь в екрані на будиночок наших сусідів. Ну, як красиво. Утопає в зелені. Так що, Ліль, ти молодець. Як би там не було, ти цей екзамен здала. І це не про тебе і не про твої компетентності. Це про твою підготовку і про твою шведську на даний момент. Так що рекомендую людям, хто страждає на такі самі загони, як і я, не лінитися і хвалити себе за першої можливості і за першої необхідності. Поділилась з вами таким. І сьогодні під час сесії, в мене теж була така цікава сесія по, з психологом. Ми вже дістались до рескрипцій. Я працюю методом К П Т, когнітивно-поведінкової терапії. Мені дуже подобається цей підхід, він мені лягає на душу. Спочатку ми визначали, що зі мною взагалі, які я труднощі в житті відчуваю, чим це спровоковано. Було це спровоковано чотирма глибинними моїми переконаннями. Перше Г П – я некомпетентна, друге – я слабка та безпорадна. Так, в мене є враження, що якщо близьких мені людей раптом не стане, я пропаду. Я просто збомжуюсь і піду десь в обіцяних трусах сидіти на вокзалі і просити в людей якусь милостиню або, або не знаю. Інших варіантів я не бачила, реально, навіть в своєму віці і своїм якимось багажем знань.
Третє моє переконання: мої емоції та потреби неважливі. До їх пропрацювання ми ще не дістались, але достатньо того, що я в собі виявила цю проблему. Я раніше на це не зважала. Я зовсім я соромлюсь жаліти себе, тому що мені казали завжди, ти егоїстка, це егоїстично. Тому я соромлюсь це робити, а це велика проблема. Себе треба любити і жаліти, я тільки вчусь це робити, і це не егоїзм, це здорове ставлення до себе. І моє четверте глибинне переконання – я не окей, така, яка я є. От сьогодні ми пропрацьовували мою, мій загон щодо моїх компетенцій методом рескрипцій. Це коли я згадую якусь ситуацію з дитинства, до тринадцяти років ми працюємо з періодом, яка, на мою думку, сформувала в мені це глибинне переконання щодо моєї некомпетентності. І була в мене така ситуація в школі, я не дуже гарно навчалася. Ну, я гарно навчалася, як усі діти, десь до шостого класу, а в шостому класі з певних причин, довго розповідати, я поклала хрен на навчання і скотилася в дно, просто в трійки, двійки і в масові прогули школи. І тоді я закріплялась і закріплялась в тому, що та нормально, я на своєму місці, та я й не потягну на більше, та мені й не треба, та це дуже відповідально вчитись класно і, і бути такою правильною дівчинкою. Це дуже скучно, і це дуже відповідально, і це тільки для сильних людей. Ну, це не для мене. Ну, собака, ну не гавкай, я хочу розповісти серйозні штуки. І сьогодні мені довелось згадати один епізод в школі, коли вчитель влаштував з біології, до речі, один з моїх улюблених предметів, атракціон невіданої щедрості, сів в класі і каже: діти, лисиця, ага, понятно. Діти, давайте так. Сьогодні в мене гарний настрій. Я дозволяю кожному самостійно поставити собі оцінки. От які ви відчуваєте, от такі я вам журнал в кінці там чверті, я не знаю, і поставлю. Давайте по списочку, по алфавіту починаємо на А, там, Андрієнко, бла-бла-бла, Андрієнко, хлопчик каже, я хочу чотири по біології, бо в мене там три з натяжкою. Окей, чотири, добре. Далі там Б.
Такий то баняк. Баняк хоче п'ять, бо він розумний. Окей, наступна. І, а я сижу, в мене теж була трійка. Ну, звичайно, що я хотіла вищу оцінку. І я вагалась, мені четвірку чи п'ятірку? Мабуть, п'ятірку. Якщо вона скаже мені підівчити, то я на цю п'ятірку підівчу. Але я думаю, що, що я заслуговую. От в мене така якась мікродумка тоді з'явилась, що ну так, я також заслуговую на гарну оцінку з біології. Ну так, я хочу п'ятірку. І я сижу в такому захваті, я чекаю, вона йде по цьому списку А, Б, В, Г. У мене прізвище починає, починається на букву М. І ось нарешті буква Л озвучує всі прізвища на Л, М. Вона перестрибує моє прізвище і починає, продовжує на букву Н. І я в такому подиві, я в такому здивуванні, я так, а, а, а ви, мабуть, забулись. Вона розвертається і каже до мене, що? Тобто, ти скажи дякую, що тобі взагалі ту трійку поставили. До тебе питань в мене немає. Ну, щось типу того, я ж недослівно. І вона йде далі по списку. І все. І все. І я опешила на той момент. В мене не було якоїсь образи, в мене був такий страх від того, що ти що? Ти що про себе там накрутила? Та як ти взагалі мала таку наглість питати вчителя? Ти? Ти що? На місце сіла і сидиш? От такі нюанси, це те, що я можу зараз згадати, формували в мені мою картинку світу, де я тупорилий лось, некомпетентний, і мені обов'язково треба комусь щось доводити. І обов'язково треба себе за щось гнобити, а ще обов'язково потрібно перед всіма за все вибачатися. Це святе. Вибачте, вибачте, вибачте мене за все, вибачте, що я взагалі існую в цьому світі. Будь ласка, пробач мене, світ. Отаку тємку сформувало в мені. Оце все непропрацьоване. І нарешті я до цього дісталась. Сьогодні була рескрипція, ми заходили в цю ситуацію. Як відбувається рескрипція? Ти згадуєш щось, що тебе травмувало в дитинстві. І що ти можеш згадати. Закриваєш очі, зручно сідаєш. Уявляєш максимально докладно всі ті обставини, той клас, яка була погода, за якою партою ти сиділа, яка була освітленість в класі, де сидів вчитель, що він робив, він був в окулярах, без, як він виглядав, що клас, що робив, з ким ти сиділа. Намагаєшся максимально точно пригадати, як це все було. Згадала, роздивилася, усвідомила себе в тому моменті, в тому класі, на тому уроці. Далі слухаєш себе.
Що ти відчувала до, коли йшов вчитель по списку від А до М? А що ти відчувала після, коли він перестрибнув твоє прізвище і пішов від Н і, і далі вниз? Які в тебе були думки? Які в тебе на той момент були емоції? Образа, страх, нерозуміння. Ну, нерозуміння – це не емоція, ну, і так далі, і тому подібне. Почуття. Що фізично ти відчувала? Фізично я відчувала тоді, ніби мене наповнили ртуттю. Я відчувала капітально земне тяжіння. Мене чомусь буквально магнітило до того стільця, тієї землі під якоюсь неусвідомленою тяжкістю, важкістю. От саме це я і відчула. Так, пропрацювали. Далі ти, доросла, заходиш в той клас. Ти теперішня або теперішній, заходиш туди. І дієш уже з позиції сьогоднішньої, з тої, в якій ти зараз знаходишся. Що ти робиш? Я підійшла до вчителя, вчитель здивовано на мене дивився. Я сказала, зачекайте, мені потрібно зайнятися цією маленькою дівчинкою, Лілією. Ви можете зачекати. Я підійшла до цієї Лілі, обійняла її і сказала їй, що, знаєш, е, е, ти розумна дівчинка, ти зовсім не дурненька <laughs> дівчинка, тобі просто бракувало організов-, організованості, тобі потрібен був хтось, хто тебе б, ну, направив. Ну, мені дійсно бракувало раніше якоїсь такої внутрішньої організованості. Я завжди хотіла, щоб мене хтось направляв. Хтось сказав мені, що і як мені робити, а далі я вже зроблю. Щоб мені хтось сказав, визначив поле діяльності, список задач, якісь цілі, набір мрій, а я буду йти до того вже. От так, от такий нюанс, от така я людинка. І я тоді сама собі пояснила, що ти просто така, тобі потрібен був захист, тобі потрібно було якесь, якийсь провідник на той момент, а в тебе його не було. Ти розгубилась. Ну, я сказала багато різних гарних речей, обійняла, притиснула до себе. Кожен робить те, що відчуває, що хоче відчу-, що хоче робити з тим собою маленьким. Впевнила, що все, запевнила, що все буде добре. Комарі прилетіли до нас, ура, літо почалось. Що все ти подолаєш. Ну, людина робить те, що відчуває в цій рескрипції. Можна запросити в кафе, піти десь разом погуляти. Ну, це от як воно з душі йде, те й робите з тим з собою ображеним маленьким.
І коли вже я пересвідчила, що та маленька Ліля мені повірила, що все буде добре, і вона заслуговує на ту п'ятірку, їй треба просто позайматися, а ми для цього складемо план дій, і вона вивчить сьогодні тичинки, а завтра вона буде вчити пістики, і все в неї буде чітко. Після цього я ухожу, доросла, з тієї дитячої картинки. Але я тій маленькій дівчинці кажу: слухай, ми з тобою як в матриці, ми залишаємо з тобою орієнтири. Кожного разу, коли тобі буде важко, ти маєш згадувати, що в тебе є я. Я доросла, сильна, яка тебе завжди захистить, допоможе, підтримає і так далі. От який ми орієнтир з тобою оберемо? І та маленька Ліля каже: ну ти ж зайшла в клас через двері, от давай нашим орієнтиром будуть двері. Кожного разу, коли мені буде важко, тій маленькій дівчинці в дитинстві, я буду дивитись на двері. І це буде знак тобі, мені зараз важко. Прийди і розрадь мене, допоможи мені. Все, домовились. Видихаємо, дихаємо, заспокоїмося, виходимо з рескрипції в теперішній час. Отак виглядає на пальцях рескрипція. І психотерапевт порадила мені, в принципі, двері використовувати як таку, ну, як таке нагадування собі і зараз. Можливо, двері для тебе мають якесь символічне значення. Ну, отже, якщо тобі важко, якщо ти відчуваєш, що з чимось ти можеш не впоратись, якщо ти втрачаєш якусь віру в себе, зараз уже, в цей момент, де я живу, дивись на двері. І уявляй, що ти заходиш зараз в ці двері сильна, впевнена, і ти підтримуєш, люблячи себе, і ти себе підтримуєш. Ось така цікава рескрипція. Хто поняв, той поняв, а думаю, що поняли всі, про що я. І взагалі не нехтуйте, люди, психологічною допомогою, бо це дуже крута і офігенна штука. А мене почали гризти комарі. Я розповіла вам трішечки про своє життя останніми днями. На цьому буду завершувати. Бажати вам добраніч. Уже, мабуть, одинадцята година ранку. Ой, ранку, вечора. А, як красиво. Я не знаю, що це, але воно теж цвіте. А, пахне, що це? Таке красиве. Добраніч.